Всім привіт! Сьогодні тихенький і такий яскравий день. Хочеться познімати квіти, які більш за все зараз пишно квітують. І сьогодні мова йде про клематиси. Давайте підійдемо до кожного сорту, який у мене зацвів, і подивимось, як на даний час вони виглядають. Сьогодні десяте червня і не перестає квітувати клематис міністр. В нього квіти стали значно менші. У нас спека, на сонці плюс сорок вісім було кілька днів. Сьогодні трохи прохолодніше, тому можна прогулятися якраз по саду, подивитися, що квітне. Напевно, спека дуже вплинула на розмір самих квіток, тому вони і менші. Перші квіти досягали десь п'ятнадцяти-вісімнадцяти сантиметрів. Зараз вони значно дрібніші. Взяла рулетку, ну, навіть і поміряти, бачите, пелюстки підкрутилися дуже спекотно. вісім. Обробила вже дуже пізно від е, іржі. Тепер по листочкам ось такі плями залишились. Так, в принципі, препарат подіяв, оприскувала скором, хто буде питати. Ну, ось таку красу маю з цієї сторони арки. А з іншої у мене росте схожий за кольором, це Blue Fontaine. Він вже ось такої форми квітки, має нижній ряд крупних пелюсток і ось такі голчати всередині. Розпускається він більш таким бусковим, потім стає більш блакитним. Він дуже хоче розповзатись по землі. Напевно, в якихось композиціях йому можна це і дозволити. Не дуже хоче він чіплятися на перголу, залазити на неї. Тому підв'язала і зараз ось так купою він виглядає такою скирдою незрозумілою. Але бачу, що ті пагони, що підв'язала, то вони вже пішли до гори. Тут йому значно краще на горі, аніж по землі.
І всі квіти тепер залишились в центрі і не видно. Треба одразу підв'язувати, не чекати з цим, але, знаєте, як завжди, не вистачає часу. Ще багато бутонів, не розпустившихся на ньому. Давайте подивимось. Ну, наприклад, ось бачите, квітка величенька. Скільки ж вона буде? Вже заплуталась. Якого вона буде розміру? Десь десять сантиметрів. Листочок заважає, бачите, десь десять сантиметрів. Так, давайте подивимося, які ще сорти у мене квітнуть. Один з найперших сортів, який у мене зацвів, це лісна опера. Він такий, як вигорає, то становиться білим, а так має при розпуску трошечки-трошечки рожевий відтінок. Квіти бувають напівмахрові або не махрові. Ось уже відцвівша квітка в діаметрі десь дванадцять сантиметрів. Зараз більшість квітів уже відцвіло, але подивіться, яку він масу наростив. І там ще дуже-дуже наверху дуже багато бутонів. Всі гілки в цьому році гарно розплівся, там ще йому в парочку ще один сорт зростає, але було дві квітки лише, і на цьому все. З цієї сторони перголи це самий улюблений мій клематис. Хоча я вже давно полюбляю клематиси не махрової форми, а от з махрових це Жозефіна, це найулюбленіший сорт. В цьому році майже до нуля, не майже, а зовсім до нуля довелося обрізати, загинув кущик, і отак він відновився і доріс уже до такої висоти, і з'явилися вже декілька квітів. Цікавий цей сорт тим, що ці пелюстки всередині, вони будуть розпускатись, розпускатись і триматися ну, майже до осені, дуже довго. Це саме довгоквітучий клематис. Розпускається ось у такому вигляді. І потім такі центральні голчаті пелюстки все більше і більше розкриваються. Згодом оці пелюстки, що зовні, вони відпадуть і залишиться лише оця квіточка. І от вона якраз таки і буде довго триматись, оця серединка. Такий переход кольорів має. Зовні пелюстки вони більш світліші, а по центру більш така темно-малинова полоса. І тут ще до пари ще один клематис зростає, але наріс не дуже швидко, не дуже гарно.
Ось такого блакитного кольору. І в цьому році квітка також не дуже велика. Колись у мене було таке літо, що квітка була вісімнадцять сантиметрів в діаметрі. Ось такою покрученою формою пелюсток. Назва цього сорту «Бал цвітов». Чому я не перекладаю назви? Тому що назви не перекладаються. Вони в реєстрі зафіксовані під цими назвами, і під цими назвами їх знають у всіх країнах. Вони просто пишуться латиною, але вимовляються так, як є. Але зараз не про це. Перголи у мене розташовані таким чином, що сонце потрапляє на них з усіх боків. Тому о, цвітіння клематисів у мене і в центрі перголи є, і зовні перголи також. Я це зробила не спеціально, просто так вийшло. Я ще тоді, коли встановлювала ці перголи, не зовсім розуміла, яким колом тут ходить сонце, де воно встає і де воно сідає, тільки приблизно. А вдень, у якій годині, о, з таких спекотних годин, чи падає сюди сонце і з якої сторони, цього я не знала. Всі мої перголи розташовані навколо галявини, яку я ніяк не засію газоном. Це довга історія, все ніяк у мене руки не доходять до цього. На кожній перголі у мене висаджено по два сорти. Зараз підходжу ще до однієї такої конструкції, яку ми робили своїми руками. І саме ця пергола – це вхід до городу, обмежує сад і город. Тут у мене висаджені два таких чудових клематиса – це Комтес де Бушо і Альонушка. Але я вже казала колись про мою помилку. Я хотіла підібрати квіти різною за формою, а виявилось, що вони ідентичні за кольором. Тому виглядає так, наче Альонушка – це квітка в бутоні, а Комтес де Бушо ніби той бутон розкрився. Я все ніяк їх не пересаджу в різні місця і не підберу їм компаньйонів. Якось в цьому році зовсім не до клематисів. Ну і давайте про сорти. Дуже буйно і дуже таки масивно наростає Комтес де Бушо. Квітка в нього, до речі, невелика, вона ось такої форми, такої, такого розміру і є завжди. Ну, ось дев'ять-дев'ять з половиною сантиметрів, невеличка, але цей клематис дуже пишно квітує. Коли він буде дорослим, то за цим пишним цвітінням не буде видно навіть листочків. Подивіться, ще скільки бутонів не розпустилося. Це саме на цьому сорті.
А ось Альонушка, вона у мене з весни відростає від коріння. Цей сорт не плететься, не фіксується на перголі сам, тому його треба підв'язувати. Він такою колоною, якщо не підв'язали, то він просто впав. Не так, як в інших сортів, самі листочки вони закручуються навколо сітки і тримаються таким чином, самі по собі. Альонушка не тримається. Але при цьому гляньте, які дуже гарні, наче дзвоники, такі квіти. Пелюстки трохи закручуються, дуже привабливо виглядає. Це не княжик, це саме клематис, просто такої форми квітки. Дуже приємний колір, такий рожево-бусковий. Не можу, подивіться, скільки там буде ще квітів. Це просто буде феєрія. Напевно, пізніше зніму ще одне відео на згадку, щоб потім милуватися взимку. В цьому році клематиси порадували, дали багато квіток. З цієї сторони ще не бачу ніяких ні бутонів, бутонів. Так, ось один бутончик є і все. Тут також два сорти, а оскільки вони не зацвіли, то ми пройдемо повз. А повз у мене ще отакі дві конструкції. Вони ведуть в мою лісову зону, і на кожній з такій стороні у мене також було висаджено по два клематиси. Лише один все ж таки з'їв хрущ і з'їв княжик. Дуже красивий був сорт. Подивіться, всі мої сорти, що зараз квітнуть, вони квітнуть всі такі малиново-рожевими кольорами. Тут підібрані і інші кольори, але Innocence Blanche такого біловато-рожевого кольору відцвів, а Ян Павел біловато-рожевого кольору ще не зацвів. Ну, ось такі нюанси. Звісно, по терміну цвітіння я не спец, і, знаєте, підібрати так, щоб співпадали навіть терміни цвітіння, це дуже важко. По-перше, треба і кольори підібрати, і зріст клематисів зовсім буває різний, і умови зростання бувають більш такі на півтінь витримують і навіть полюбляють, а деякі люблять повне сонечко. Тому дуже важко підібрати. Ну, те, що виросло, та як посадила, то і маємо. Що ж у мене зростає? До сих пір не перестає квітувати доктор Рупель. Дуже яскравучий сорт. Квіти в цьому році перші були дуже великі. Зараз, я ж кажу, спекотно, то вони значно менші. Були п'ятнадцять сантиметрів, деякі навіть і вісімнадцять були. Дуже темно-малинова серединка і такий світловатий край. Не махровий сорт.
І такі тичиночки біленькі. Поряд з ним княжик. Княжик вже відквітував. А це, як бачите, також з обох боків квітує. Він низенький. Не знаю, чому не росте в висоту в цьому році, але повинен бути достатньо таким височеньким. До краю перголи повинен дорости. Кілька княжиків все ж таки продовжують своє цвітіння. Ось такий бусково-блакитний колір. З іншої сторони, у мене тут висаджений вільделіон. Це той сорт, який я хотіла мати один з найперших клематисів в своєму саду. Мені дуже хотілося колись мати саме ось такий за забарвленням сорт. Я не знала його назви. Ну, звісно, коли я почала цікавитись, зараз обійду, почала цікавитись клематисами, то я зрозуміла, що так саме цей сорт я давно шукала. Квітки зараз маленькі, але наріс, в принципі, непогано. Тут він один зростає, і ось так він наріс, і я бачу, що бутонів ще буде багато-багато. Треба його поливати дуже йому спекотно, може і, напевно, варто підживити. Я не підживлювала свої клематиси ні в цьому році, ні в якому іншому. Зараз квітка дуже маленька, сім сантиметрів в діаметрі. Світлий центр і дуже-дуже темно-малиновий край. Такі жовтуваті тичиночки, контрастно виглядає на такому темному тлі оці світлі тичиночки. А тут просто не зупиняється, як почав отак знизу квітнути, так і продовжує. Це у мене сорт Ернест Маркхем. Відноситься до умовно червоних, але я зараз вам покажу ще інший сорт і порівняємо, який же можна віднести до умовно червоних більше. Квіти розпускаються ось такими темнішими, потім вигорають, становляться світліші, але колір, в принципі, однотонний. Бачите, ще трохи рюш такий видно. Бутонів ще дуже багато. Напевно, така весна дуже сподобалась. У нас нарешті була хоч трошки волога весна. В минулому році вже з лютого в нас не було зовсім опадів, а в цьому році, хоч до кінця травня, хоч невеликі, але були дощики. Також квітує з обох боків.
Так, звісно, дорослі клематиси, вони більш пишніші, але, знаєте, в наших умовах я радію і такому цвітінню. Все одно я не зможу перерахувати кількість квітів, які тут в цьому році понаростали. Ну, також хтось хрумає мої квіти. Ось такий красотун. І клематис, який мене вразив в цьому році. Це, це сансет. Цей колір просто сяє. Зараз вже сонечко сідає. І подивіться, наскільки в нього є такі дійсно червонуваті відтінки. Видно, що він двоколірний, по центру він такий більш червоний, і насичено-насичено такий фуксівий колір по краю пелюсток. Світла серединка, дуже контрастний. Так, як бачите, <laughs> також маленькі дуже квіточки понаростали. Ось розпускаються сьогодні, то в діаметрі дев'ять сантиметрів. Але знаєте, я все одно відношусь до таких квітів простих, такої немахрової форми, більш позитивно, ніж до махрових. Щось мені махрові вже, знаєте як, перенравились. Боже, який він класний. Оця квітка, бачите, вона розпустилася першою, а оці дві пізніше. І дійсно, бачите, такий червонуватий відтінок. Клематисів повністю червоних не існує, а ось в деякий період розквіту квіток вони мають червонуваті відтінки. І бутончики я бачу ще безліч. Оце він тільки сьогодні почав квітувати. І ось навіть знизу ще є бутони. А от поряд з ним Ян Павел, то він ще, ще тільки-тільки на маленьких бутонах, ще не буде квітувати найближчим часом. Зробила такий невеличкий огляд клематисів в моєму саду. Ну, більш десятка десь набралось. І мені подобається, що всі вони, знаєте, схожі, такі за кольорами, такі нюансні відтінки. Дуже це мені до вподоби. І, до речі, в підтримку до них, поряд з клематисами, у мене зростає ось такий барбарис. Обожнюю його, це сорт Арлекін. Спочатку він виходив зовсім такий темнуватий, темнофіолетовий, але ось почалися теплі дні, і його прирости всі яскраво рожеві і ще з більш яскравішими рожевими плямочками. Вони будуть ще світліші і контрастніші.
Ось такий садочок у мене на даний момент. Тож, заглядуйте на мій канал частіше, буду показувати, як квітне мій сад. Чекаю на коментарі, які клематиси вам подобаються і які вас вражають. Напишіть, можливо, якісь сорти я пропустила і треба на них звернути увагу. Я почитаю, бо мені ще треба в деякі місця їх підсадити і шукаю певні сорти. Тож, до нових зустрічей. Зараз з вами попрощаюсь. До побачення!